Перевір себе, зможеш відповісти на всі питання?
В якому місяці 28 днів? В кожному. Що стоїть поміж окнами та дверцятами? Слово «та». Що нам вночі світить? Світильник. Яким дерево стає після дощу? Мокрим. За чим люди їдять? За столом. Яке свято буде 30 лютого? Ніяке, бо 30 лютого не існує. Якою рукою ліпше розмішувати чай? Тією, якою тримаєш ложку. На яке питання не можна відповісти так? Ти спиш? Що належить вам, але використовують частіше інші? Ваше ім'я. Яке слово завжди звучить хибно? І це слово хибно.